За добу українські військові ліквідували 2030 окупантів. За останній час це рекорд за кількістю вбитих росіян. При цьому інтенсивність бойових дій та атак противника зростає щодня. Ймовірно, так триватиме до інавгурації президента Сполучених Штатів Америки. Зокрема, так вважає засновник і командир роти ударних БПЛА «Фаворит» Денис Перч. Про ситуацію на фронті загалом говоритиму далі з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. Днями CNN повідомили, що противник може прорвати фронт через катастрофічну нестачу піхоти. І ось там деякі аргументи. Перше, Селидове обороняли лише 60 солдатів, яких швидко оточили. Новобранці не готові до боїв, а командири часто припускаються помилок. І військові навколо Покровська отримали наказ відкривати вогонь по невідомих, побоюючись розвідувальних груп. Це CNN. Наскільки ризикованим є момент оборони України станом на зараз, на ваш погляд?
Ну, почнемо з того, що дуже часто такі інсайдерські заяви не є інсайдерськими, а є суб'єктивною думкою автора, який хоче привернути до себе увагу, яка не опирається, скажімо, ні на розвіддані, ні на якісь джерела, які могли би обґрунтувати, скільки там людей де було. Тому не варто так дуже концентруватись на тому, знаєте, то це основне, це база. Нереалістично в місті, яке до підходу ворожих сил мало населення цивільного декілька десятків тисяч людей. Ну, розуміємо, що 60 чоловік, ну це для розуміння, це, грубо кажучи, один будинок. Один будинок. А якщо житлова висотка, ну це <laughs> що по одному солдату на поверх. Ну, тобто це нереалістичні цифри. 60 чоловік, вони несуть, як правило, оборону там на рубежі декілька десятків метрів. Але це така історія собі. Щодо того, чи прорив потенційно можливий. В Україні в війні такого рівня все можливо, але не при цій тактиці, стратегії, яку проводить російська армія. Оскільки їхня стратегія поставлена на просочуванні малими групами, зайняття якихось об'єктів або, грубо кажучи, нір чи невеличких ніж, де може заховатися один-два солдати, потім підтягається знову, якщо їх не знищують, і тобто накопичення, і далі вони можуть сунутися. І оця безперервна навала, бо ми собі думаємо, один-два солдати зайшли, чому наші їх не знищують? Оце безперервно, по один-два, по один-два, кожну хвилину, кожну годину безперервно вони лізуть і лізуть. Але якщо їм вдається закріпитися і потім підтягнутися до якогось нашого опорника, вони намагаються переходити в атаку, відтіснити збройні сили.
Це потенційно дає можливість їм просуватися, але аж на тактичному рівні, але аж ніяк не дає їм можливість створювати на оперативному рівні чи навіть на тактично-оперативному рівні, скажімо, серйозних проривів для того, щоб там посунутися 30 кілометрів, 40 у глибину нашої оборони. Це факт. Навіть у ті їхні спроби, як ми бачимо, броньованими бронегрупами, коли вони крайній місяць атакують такою дуже для них дороговартісною технікою, бронетехнікою, де вони, якщо вони раніше садали своїх військових на ті МТЛБ або намагалися адаптувати якісь там вантажні автомобілі, чи намагалися на багі, мотоциклах просувати для стрімких атак, то зараз вони намагаються, власне, є спроби у них формувати колони там по декілька десятків одиниць бронетехніки, танків, для того, щоб пробувати перейти, власне, в тактику наступу, прориву збройних сил. Але ця техніка зразу, по суті, або знищується, або виводиться з ладу. Тобто ми бачимо, що удари бронегрупами для них все одно малоефективні. Але, з другої сторони, вони намагаються однозначно намагаються промацувати оборону тут нашу, тоді як все-таки рух малими з'єднаннями, там у декілька осіб піхоти, все-таки за рахунок того, що величезна лінія фронту, за рахунок того, що в росіян набагато більше особового складу, який вони не щадять, вони все-таки можуть гнати їх по різних напрямках, по різних шляхах, дуже часто абсолютно непридатних для переміщень, але топлять, женуть і так далі. Тому за рахунок обширності фронту, і дійсно вони мають просування, це ніхто не заперечує, але я повторюсь, це просування, які не дають стратегічної переваги. Жодне стратегічних завдань, яке ставив Путін перед своїми військами, на даному етапі не виконано. І це факт. Навіть там, де вони витісняють збройні сили, вони не можуть створити достатньо сильного плацдарму для того, щоб, скажімо, зробити прориви в наших лініях оборони. Але все одно дуже важко і нашим бійцям-побратимам це однозначно і досить складно. Оцей безперервний тиск оцього м'яса, яке просто, як ті дійсно хробаки виповзають і повзуть. Щодо сказаного рекорду 2000 знищених росіян, ну, скажімо так, це рекорд, коли проводиться облік знищених росіян, бо кінець лютого, початок березня 22-го року, коли за день знищувалися колони російські на десятки кілометрів, заповнені машини особовим складом, там, я думаю, напевно, теж були такі собі свого роду або рекорди цього плану, або навіть, можливо, вищі. Але тоді стояло питання боротися, заборонитися, і тоді не стільки можна було вести облік, не було знищених ворогів, бо не було сталої лінії фронту, не було безпілотників такій кількості, які би давали можливість фіксувати. Тим паче, що зараз кожний FPV-дрон, по суті, має камеру, яка фіксує результат своєї роботи.
І тому ми зараз можемо дуже достатньо серйозно вести облік. Тим паче в нас з'явилося обладнання, яке дає можливість робити радіоперехоплення противника. Тобто тут уже в такому плані ми можемо говорити, що з моменту фіксації втрат ворога ми можемо говорити 2000. Але чи це 2030 чи скільки, ну це не так уже суттєво. Десятки вже навіть ніхто не розглядає на фоні тисяч. Але, як для мене, це не рекорд. Ми будемо мати крайніх 2 місяці точно рекордні цифри, оскільки все ближче і ближче інавгурація Трампа, до якої чомусь усі дуже прив'язали свою увагу. І все-таки для Путіна, який так виглядає, почав включати серйозний блеф. Ми знаємо, що він тою своєю ліщиною розмахує направо-наліво. Ну, видно, його болить, що ми мали вербу, а він там собі якусь ліщину знайшов. Але, з другої сторони, все-таки та виглядає, що Путін далеко не впевнений, що при інавгурації Трампа в нього будуть якісь серйозні привілегії чи переваги в плані переговорчих процесів. От тому і він, крім цього, знову ж розуміємо, що всі задачі, які він ставив перед своїм вищим військовим командуванням, не виконані або частково виконані, а це далеко не на такий рівень міжнародний виходити на переговорчі процеси, коли ти не маєш серйозних результатів. Для нас, там, для глядачів, для цивільного населення. Оце постійне бачення, що ми бачимо, що там заявки просунувся, просунувся ворог, ворог прийшов, це впливає досить, скажімо, неоднозначно. Так, дійсно, населення на це реагує по-різному, в когось панічні настрої, в когось відчуття безсилля, хтось, в когось злість, в когось хтось починає аналізувати ситуацію і розуміє, що коли написано «ворог просунувся біля якогось там населеного пункту», то ці згадки звучать уже другий місяць, що ворог просунувся. Тобто ми можемо розуміти, що ворог то просунувся, але там на 100 метрів, на 50, тобто немає якихось таких серйозних просувань. Тоді як для переговорчих процесів на міжнародній арені, де, по суті, успіхи вивчаються тільки на стратегічному рівні, розглядаються, коли йде міждержавний рівень, коли включаються дипломатичні відомства блокові чи державних інституцій, ну тут те, що там росіяни зайшли в село з трьох хат, абсолютно не дає ніякого значення. І навіть той облік, який вони ставлять, там, ми там зайняли 10 сіл чи 10 населених пунктів. Це звучить для росіян добре. Це може звучати і у нас, для тих, хто там хоче дуже себе жаліти. Але як розглядають міжнародні переговорники ці речі? Ви зайняли 10 населених пунктів, росіяни. Добре. Скільки ви зайняли, скільки там було людей, який ресурс ви можете черпати з цього населеного пункту чи з тих населених пунктів? Жодних. Ви зробили руїну. Тобто, де ваша ефективність Коефіцієнт корисної дії. Скільки ви там втратили солдатів? Ну так, небагато, там тисяч дві-три. А, ну, знову ж, отак насправді працюють на переговорних майданчиках, скажімо, світові дипломати. Те, що для нас, для громадян України дуже часто є дійсно трагедією загибель однієї людини. На жаль, на таких рівнях там трошки інше сприймається. І тому Путін дуже і дуже квапить, бо він прекрасно розуміє, що виходити на переговорчий процес в тій ситуації, що він зараз є, це є позиція серйозної слабкості. Друга армія світу топчеться у нас на Донеччині, яку вона хотіла зайняти за 3 дні з шаленими рекордними втратами, не маючи сили перемогти, я не кажу там вже навіть обвалити оборону, не маючи сили виконати свої же ж власні плани, задуми. Там ми які зараз на якому місці? Хтось каже 18-му, хтось каже 21-му, ну нехай навіть і 18-му. Друга армія проти армії 18-го на 18-му місці в рейтингах не може подати серйозних оперативних результатів, ну така собі армія.
Ну, але тут питання в іншому. Інтенсивність бойових дій і атаки противника, як кажуть військові, на нулі, щодня зростає. І сьогодні ми маємо 29 листопада, а інавгурація 20 січня. І от виникає питання, чи спроможна Росія наростити потужність, міць і, скажімо, там 10 січня бути вдвічі, втричі, вп'ятеро ефективнішою. Отут момент потенціалу і перспективи цікавить. Як ви його бачите?
Математично можуть, ефективність дуже питання відносності, тому що навіть під час їхньої цієї обмеженої, чи як вони називали, мобілізації, коли вони змогли одним махом призвати 300 тисяч людей, там система мобілізаційна почала колапсувати настільки, що перших 100 тисяч вони, по суті, без підготовки, без навчання просто кинули на фронт, тоді, як ми їх називали, чмоні. Вже потім, так, вони там вже зуміли ще на місяць-два розтягнути підготовку своїх людей, навчання, і вже дійсно через 2-3 місяці ввести якийсь певний потенціал, і то для того, щоб зупиняти наш контрнаступ. Тоді навіть у них не говорилося про те, щоб якісь масштабовані військові операції. Тобто, якщо ми умовно кажемо, що сьогодні ворог призве ще 300 тисяч, це навіть при, знову ж, при зрахуванням певного досвіду, але при певній критичності, а то й серйозній критичності офіцерського складу, який не призвез просто так, його ще потрібно готувати як мінімум місяці, і то місяці готувати офіцера можна, якщо він має бойовий досвід, скажімо, на солдатських сержантських посадах, то тоді його можна підготовити на молодшого лейтенанта, але в нього буде тактичний досвід, оперативно-тактично, щоб керувати операціями не буде. Максимум, що йому там буде ввірено, ну, до 40 людей, тобто це якийсь опорний пункт. Щодо Щодо того, щоб я вже не кажу порівнювати минулий рік і цей по техніці, ну всі ж це не українці говорять, а й міжнародні аналітики, які вивчають парк, технічний парк Росії, ну вони кажуть, що він виснажений на 50 і більше відсотків. Це ті, хто не зберігалися. Питання, скільки з тих, що лишилося, придатних для використання. Це є момент. Серйозний момент, який мають росіяни у перевазі зараз, це жива сила і авіація. От якщо нам би вдасться створити протидію російській авіації, то наземні сили ми зможемо знищувати набагато-набагато ефективніше. І там рекорду в 2-3 тисячі взагалі не буде рекордом. Це будуть вже банальні статистичні денні звіти. І я це говорю без перебільшення. Тільки за рахунок російської авіації їхнім військам вдається просуватися, оскільки вони перетворюють все на руїну.
Пане Іване, Україна також діє. Сили оборони вдруге за рік уразили нафтобазу в Ростовській області, знищили радіолокаційну станцію ЗРК БУК-М3. Ще було знищено радар 64H6 або надгробок Н6. ГУР знищили коштовний радіолокаційний комплекс «Зоопарк». І в тимчасово окупованому Криму буквально декілька годин тому лунали вибухи, ймовірно, прилетіло по С-400. А чи можна стверджувати, що не лише Росія активізувалася на полі бою, а й Україна зможе посилити свої позиції до інавгурації, завдаючи таких от ударів? Чи є перспективи масштабування таких ударів?
Ну, це, між іншим, перше за все відповідь тим, хто казав, що в радіусі 300 кілометрів вже немає цілей в радіусі відносно лінії фронту, бо росіяни все вивели. Той самий Алмаз, а перед цим раніше аеродром у Курській області, арсенал Курській області Головного управління артилерії і ракетних військ Російської Федерації, який вже перед цим наші били, свідчить про те, що росіяни не мають настільки роззосередженої логістики, щоб вони могли собі дозволити таку розкіш, як закинути напівзруйнований, а пристріляний українськими системами ураження об'єкт для того, щоб переміститись де-інде. Все-таки вони намагаються їх використовувати повторно, щось відновлювати. Тобто це так само та сама ситуація із системами протиповітряної оборони. Ну, взагалі з радіолокаційними системами, системами протиповітряної оборони. Як бачимо, у росіян все гірше і гірше печалька заходить, бо навіть у сьогоднішній удар по Криму, ми ж там вже всі говорять, що там стояла батарея С-400. Окрім цього, ну, одне ми можемо говорити, коли там знищується пускова установка, але якщо знищується батарея або радіолокаційна станція, ну, мабуть, хто скаже, що радіолокаційну станцію в рази стараються максимально відтягати від лінії фронту, раз, а по-друге, як правило, її намагаються набагато більше берегти, тому що там сидять фахівці дуже часто вищого класу, аніж ті, хто працюють на пускових установках, які отримують готові координати. А в радіолокаційних виявляють, по суті, цілі, вивчають і вони завжди мають більше часу для певного маневру. Ну, я звичайно, перебільшив, бо величезні багатотонні махіни вони не можуть перестрибнути з місця на місце, їм все-таки приходиться складатися і переїжджати. Але з локаторами. Тобто, якщо їх вражають, ну це як мінімум вони не встигають пеленгувати засоби ураження по них. Звичайно, що якщо ми чуємо, що ГУР повідомляє, що знищили ту чи іншу установку, особливо в глибокому тилу ворога, ну маємо також розуміти, що це насправді працює розвідка, яка працює в глибокому тилу противника. Якщо ГУР заявляє, ну вони ж собі не припишуть те, що там знищили збройні сили чи ракетні війська, збройні сили, та? Тобто вони все-таки ГУР звітує за те, що зробив він, СБУ звітує за те, що зробили вони, а Збройні сили за те, що вдалося зробити їм. Тобто так воно працює. Тому це позитив, якщо росіяни не можуть ховати від нашої розвідки в глибині спеціалізованої розвідки, в глибині в себе засоби ураження. Але попри всю таку бравурну картину десь, чи попри загальну проінформованість про те, що нам вдається, звичайно, у нас є дуже багато викликів. І це дійсно і потреба в особовому складі, це і те, що все-таки зараз заходить зима, а ми розуміємо, що це буде потреба в збільшенні особового складу банально, як на опорних пунктах, для того, щоб люди могли чергуватися, щоб не мерзли. Це і потреба ротації, це багато-багато викликів, перед якими стоять Збройні сили. Ну і те, що я вже найбільше завжди люблю згадувати в лапках, ну і наші політики і депутати не сплять, які зараз теж хочуть кожний пропіаритись, продемонструвати свої якісь знання військової справи, і інколи шкодять більше насправді, <laughs> аніж ті воріженьки. Ну, але це таке. Ми всі на це розуміли і всі це оцінюємо. Хтось скептицизмом, хтось бере глибоко до серця, а в кінцевому результаті робить спільну справу.
І при цьому на цьому тижні якось інформація про ймовірність контрнаступу України з'явилася, нібито Сирський сказав щось подібне. Україна не може виграти, якщо буде лише в обороні. А військовослужбовець Євген Євлєв мені в ефірі сказав, що нам потрібно, якщо за підручником, втричі більше особового складу, тобто близько 2 мільйонів військових, аби контрнаступати. Однак російські ЗМІ вчора поширили інформацію про те, що контрнаступ ЗСУ відбудеться на Запорізькому напрямку, почнеться перед Новим роком, ціллю буде Енергодар. Як все це скомпонувати в голові і розуміти? Чи дійсно є ймовірність контрнаступу, чи її немає точно?
<laughs> Я навіть не знаю, знаєте, як вам це сказати, нас яке на Галичині прислів'я жартівливе, що не кажи молодому священнику на сповіді, з ким ти там любишся, бо буде все село знати. Тут та сама історія. <laughs> Ну просто смішно. <laughs> Всі вже знають, звідки буде наступ, хто буде наступати. Звичайно, кум свату брату розказав, вже є карти намальовані, зараз принесуть, хто куди буде <laughs> рухатися. Ну, це парадоксальна ситуація. Щодо, я маю на увазі, звідки хто буде куди наступати. Щодо контрнаступу, про який заявляв главком, чи про який ми говоримо, ну почнемо з того, що будь-яка армія завжди готується до оборони і для наступу. І ми завжди перебували в обороні і після цього проводили швидкі контрнаступи. Це і Харківщина, це і Курщина, це і сама Херсонщина. І показали, що ми вміємо дійсно проводити на складних умовах при меншій кількості, проводити вдалі військові операції. Чи потенційно можливо зараз? Ну, знову ж, це має знати той, хто знає перед собою всю картину наявних в себе сил, засобів, резервів. Якщо ми знаємо, скільки в нас техніки, якої прийде від наших союзників, і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо це працюють штаби, проводять моделювання, розрахунки, вивчають потенціал, можливості, врахування суспільного резонансу, бо, на жаль, ми, на відміну від Росії, ми ще маємо завжди в себе враховувати суспільний резонанс на ту чи іншу військову операцію. І після цього, якщо то її можна готувати і заявляти, з другої сторони, інформаційна війна у нас так само не менше розкручена, ніж, скажімо, конвенційна, позиційна. Тому багато нюансів. Гіпотетично контрнаступ завжди може відбутися. Практично про це мають говорити особи, які наділені такими повноваженнями і які нестимуть відповідальність за сказані слова.
Ну, ви сильно здивуєтесь, якщо Сили оборони дійдуть до Криму 1-2 січня? Чи, в принципі, таке собі можна припустити?
Раптово.
Якщо ми враховуємо, скільки систем протиповітряної оборони винесено в Криму, скільки ударів нанесено по аеродромах із урахуванням російського флоту, який драпнув в Новоросійськ, в теорії потенційно, але на практиці до Криму ще потрібно прорватися в районі Токмака і так далі. Це, між іншим, напрямок Роботинського виступу. Ми знаємо, що там досить-досить було складно в свій час. Хоча, знову ж, ніхто не знає рівня сили російської оборони. Про Курщину теж багатьох здивувало, що Збройні сили зайшли на територію Росії, перейшли кордон і провели таку військову вдалу операцію. Тут Ну, знову ж, мені би, можливо, хотілося там, знаєте, з таким розумним виглядом, з такими нотками у голосі, загадковості говорити, начебто я щось там знаю. Але з іншої сторони, ну, ми маємо виходити з реалій, практицизму, і це мають говорити ті люди, які, кажу, будуть брати на себе відповідальність. Це важливо. Відповідальність, вона завжди продукує якість.
Пане Іване, дякую за розмову. Іван ТИМОЧКО, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.